Всім привіт!
I've got a report of a possible ghost sighting.
Вітаю вас на каналі. Вітаю вас на каналі. Беремо з собою камеру, камеру, термометр. Так, і емпеху. Поїхали. Ну, може, сьогодні щось вийде. Так, яка у нас погода? Туман у нас. Йдемо, йдемо, йдемо. Угу. Через камеру майже все видно. Так, підвал спочатку сходимо, подивимось, може, там у нас щиток. Ех, потрібно було подивитися в фургоні. Ну, нема. <laughs> Стіни не проходимо, йдемо, йдемо, йдемо. Крізь двері ми також проходити не можемо, тому обходимо, йдемо в гараж. Так, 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 так. Ось, вмикаємо. Так, світло, бо дуже темно. Вмикаємо, може щось розкидано? Ні. Шафчик для підстраховки. Може, сховаємось. Так, світло вмикаємо, щоб видніше. Та начебто ніде нічого не розкидано. Угу. І тут світло вимкнемо. Немає примарного вогника. Гаразд. Залишаємо камеру. Так, що у нас М П? Та начебто немає, але щось чутно, що щось чіпає. Десь отут. Скільки у нас термотемпература? Висока. Угу. Не тут, мабуть. Ходімо далі. Тут у нас ага, вище п'ятнадцяти. Та й тут, ну, тут дверці відкриті. Так, скільки тут? Ну, велика. М П мовчить. Але чутно, що щось чіпає. Може, не тут. Та по температурі наче не тут. Ходімо далі.
Так, не тут висока температура. Ванна, що у нас також висока, не тут. Ходімо в дитячу, подивимось. Та й тут високовато. Так, дверцята відкриваємо. Ходімо. Може, все ж таки тут? Та ні, наростає. Не тут. О, почіпав дверцята десь. М П? Тут? Ні, не ворушиться, не тут. Знову в двері йшла. Ну що ж ти ховаєшся? Діма, Діма. О, ну нарешті. Температура велика. І тут ні. Так, а на кухні, на кухні що у нас? Що у нас? Ага. Падає. Гаразд. Ну, поки що перетащимо сюди. Камеру беремо. Вогника не видно. Та ні, начебто ні. О, а пара вже є. О, ти з'явилася, але ж не бачу я тебе. Де-де-де? Отут, мабуть, була, бо. Але ж я все одно не бачила. Гаразд, поставимо тоді камеру тут. І пішли. Подивимось та ще щось візьмемо. Угу. Дивимось. Ну, не видно щось нічого. Таки не видно. Засліплю лампа. Не вимикається. Ну, гаразд. Тоді з собою беремо блокнот, хрестик та радіо. сімдесят дев'ять нічого.
Ходімо. Щось нічого не бачу. Зараз увімкну. Ой, пара з'явилася. Дякую. Щиро дякую. Так нічого не видно. Ще лампу вибила. Ой, як кидається. Зараз покладу хрестик. Чекай, чекай, чекай. МПХу подивимось. П'ять. О, перший доказ. Ходімо, ходімо, відмітимо. Так, докази. ем пе п'ять. А по графіку не було видно. Дивно. Ну, гаразд. Так. Ультрафіолет візьмемо. Доц. Ліхтарик ні. Ні-ні-ні. Сіль. Не можу взяти. А така вже ж потрібно було хоч щось викласти. Ну, ходімо, потім візьмемо. Так, може побачу? А ну. <laughs> Де там побачу? Гаразд, покладемо. О, світить наче гарно. Так, радіо. Швиряється як.
Left hurt. Left hurt.
Ух ти, радіо у нас. Ультрафіолет залишимо тут. Мабуть. Да. Ходімо доц подивимося. Чи ні? Ні. Спочатку подивимось температуру, бо пари багато. Та ні, мінусової немає. Ходімо. О, чіпає дверцята. Так. Радіоприймач. Дух, рейф, близнюки. Для духа примарні записи ще потрібні.
Угу. Б, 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 близнюки. Мінусова температура. Ну, поки що немає. А для Рейфа доц. Або посолити. Втекти без втрат, паранормальний мікроф... параболічний мікрофон і загасити полум'я. Гаразд, беремо на Рейфа сіль, ще полум'я і запалювач. О, параболічний можна взяти ще. Беремо його і ходімо. Ой, М П як розривається п'ятірка. Так, зараз ми тобі тут посолимо, чи насолимо, чи підсолимо. Викидаємо. Так, тепер полум'я фухнув на гоні. Угу. Не виходить. І навіть так. Щось, мабуть, не те роблю. Гаразд. Спробуємо іншим способом. Тинк, тинк. Ось так. Так. Вімкнути світло потрібно. Де наш параболічний? Вмикаємо, слухаємо. Ходить десь. А, мабуть, сховку собі зроблю, якщо що, тікати. Бо поки що пахощів немає. <laughs> Може, втічу. О, полум'я загасив. Дякую. Хрест. Було б уже полювання. І двері чіпає. Так, вмикаємо світло. І тут, щоб було видно. І тікаємо. М-м, мікрофон не зарахувалась, то тільки поки були. Фоток немає. Гаразд.
сорок вісім відсотків. Ну, таке собі задоволення. Що у нас для рейфа? Доц? Давайте трішки подивимось. Не звернула увагу, сіль наступив чи не наступив. Можна було б одразу побачити рейфа. Ну, начебто немає. Хоча, ну, скажімо так, я не бачу. Так надіялась побачити, але ж ні. Ну, гаразд. Що будемо робити? сорок п'ять відсотків. Угу. Привид. Ще раз. На духа примарні записи. Ну, ходімо. Подивимось примарні записи. Світло собі вимкнемо. Ух ти, тут з'явився. Ну, нащо ти аж там з'явився тут? Вийдемо, мабуть, подихаємо свіжим повітрям. Давай, давай, давай. Так. Потрібно ж подивитися все одно. О, походив по солі. Так. Докази. Рейфа викреслюємо. Дух близнюки. М-м-м, ну, мабуть, близнюки. Бо і там був, і там милав. У близнюків начебто мінусова потрібна бути. Можна бути. По графіку наче не видно, що близню, що близнюки. тридцять шість відсотків. М-м. Що поставити чи побігти? Ні, можна подивитися. Нащо, не розумію, бо це не рейф. І доц у нас уже не буде. Все що завгодно, тільки щоб в приміщення не йти.
Так, підемо подивимось мінусову або примарні записи. Хоча б одне із них. Або виявити, або викреслити. Зібрались духом, побігли. Ой, ховайся, ховайся, ховайся. Чи ні? Ні, ні, це не полювання. Це просто він приколюється. Так, що у нас по температурі? Не мінусова. Так, все зрозуміло. Виходимо, виходимо, виходимо. Так. Мінусову викреслюємо. Дух. Гаразд, пусть буде. Хай буде дух. Страшно, я ставлю духа і їду. Сподіваюсь, що це дух. Так. Дух. Ура! Ой, я, як завжди, забуваю. І про кістку, і про фотографії, і про прокляті предмети. Ну як так-то? Пахощі. О, приймаємо. Так, тепер буде веселіше. Наступна серія, мабуть, також буде в Тенгелвуді. Ой, потрібно тепер навчитися користуватися пахощами. Дякую всім за увагу, що були зі мною. Цілую, люблю, бувайте.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.